Читаю історію, яка називається «Муха, до мене!». Муха – це не та муха, що літає. Це скорочене ім'я собаки, яку звати Мухтар. Незабаром Мусі виповниться рік. Це гарна молода вівчарка. Ромка вчить її виконувати різні команди. Мухтар, до мене! Муха, вперед! Поряд! Морський лиман, хоч і солоний, але все одно замерзає по краях. Вранці приморозки, на шерсткий лід хвилі часто викидають підмерзлу або неуважну рибину. Це також рибалка, але без вудки. Ромка ходить берегом, сподівається, що сьогодні йому пощастить. Бобик, весело тявкаючи, то забіжить наперед, то крутиться біля самих ніг. Вони друзі. Бобик майже повністю білий песик, лише одне вухо чорне і чорні сонцезахисні окуляри навколо очей. Бобик завжди супроводжує Ромку. Але Ромці дуже хочеться мати вівчарку. Справжню. Він би її вчив виконувати різні команди. Та поки це лише мрія. А раптом Бобик зірвався з місця і побіг стрімголов уперед. Коли Ромка підійшов ближче, то побачив щось у мішку. Воно було живе. Коли син повернувся додому з тим мішком, я подумала, що там велика рибина. Оце так удача. Ромка мовчки стояв і дивився, як я розв'язувала мішок. У мішку виявилося двоє малесеньких собачат, напевне, нещодавно народжених, бо навіть очі були ще напівсліпі. Песики були ледь теплі. Мамо, вони живі? Може, ми їх врятуємо? Очі сина благально дивилися на мене.
Ми сповели їх, як немовлят, і поклали у коробку під теплу піч. Чорненький швидко відігрівся, потроху став смоктати молоко. Житиме. А другий песик сіренький майже не ворушився. Напевно, сильно перемерз, бо врятувати його так ми і не змогли. Усю зиму чорненький жив у коробці під пічкою, а навесні, як потеплішало, ми його перенесли у будку по сусідству з його рятівником Бобиком. Ромчик назвав його Мухтар, а скорочено Муха. І навіть якщо він і не чистокровна, але ж все одно справжня вівчарка.